Наприклад, глава Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім висловився про зниження мобілізаційного віку в Україні. За його словами, найефективніші хлопці віком саме від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Це непопулярне рішення, ще Залужний казав, що треба це робити. Насправді найефективніші хлопці – це вісімнадцять-двадцять п'ять років. Це молоді, сильні, швидко думають і мають хист до технологій, то це безу-, безумовно ефективно, каже Віталій Кім. Я вам нагадаю, що нещодавно президент Володимир Зеленський, спілкуючись з західними журналістами про зниження саме мобілізаційного віку та про примусову мобілізацію від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, висловився наступним чином. І він дав зрозуміти, що якщо є люди двадцять п'ять плюс, вісімнадцять плюс, а у них немає зброї, то навіщо мобілізувати ще більше людей? Треба навпаки укомплектовувати бригади. І тут президент має логіку.